Ну, я вірю в це, що Бог воздає. Я всім серцем вірю. Я даю пожертвування. Наша сім'я виділяє кошти для пожертвувань, десятину. Багато років вже. Я вірю, що Бог все бачить і Бог воздає. Але питання, чи це є головна ціль? Ти заради прибутку все це робиш? Ну, Бог воздає, але головна ціль — це не просто дати, знаєте, як в казино, ти раз чув, виграв. Ні. Людина духовна, духовна, яка розуміє ціну спасіння, ціну людської душі, спасіння людської душі, що Ісус зробив на хресті, вона жертвує чимось заради спасіння. Амінь. Нема цілі, що а якщо Бог не воздав, ти вже порахував, скільки ти дав, так, там обіцяв проповідник в 30, 60, 100 крат посіє, так, ну добре, дав 10, там буде 300, 30, там, 300, вже порахувався там. І ти чекаєш, щось раз не склеїлось, все, Бога нема, я піду з церкви. Це погано, коли люди так мислять. Головна ціль — це, щоб розповсюджувалось Євангеліє. Амінь.